Ура, кошенята, попліткуємо. Лачен мутить з Квітковою, Лущинська на Холостяк тринадцять, сльози Насті Каменських, Дантес і не тільки. Тож не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати.
Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Ну що ж, давайте сьогоднішній випуск розпочнемо із Квіткової та Лачина. Одна із кішок нашої спільноти принесла мені на хвостику в директ мого інстаграму. До речі, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в мою інсту, я вам гарантую анонімність, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання на мої соцмережі, чудовий телеграм є, будь ласка, додавайтесь. Картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту, усе це знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Отже, Квітка, квітка, <laughs> бачите, вже заговорююсь. Наше кошеня мені повідомило про те, що Квіткова і Лачен планують все ж таки створити піар-роман. І зараз вже йде певний прогрів. Ви могли побачити Квіткову в інстаграм-дописі в сторіс Лачина. Подивимося, що з цього вийде. Не розгубилася маленька. Квіткова, що я можу сказати? Молодець, тому що ти придумала оригінальний хід. В разі реалізації цього піар-кейсу це буде дуже успішна історія, яка допоможе тобі вийти з тієї ями, в якій ти опинилась. Адже окремо від Добриніна ти абсолютно не цікавий персонаж. Чого не зробиш ради хайпу? Єдине запитання, навіщо це Лачину? Мені здавалось, він взагалі чувак, який не залежить від екосистеми шоу-бізнесу, але, мабуть, ні, я помилявся. Кому що відомо, давайте обговоримо, як вам взагалі такий піар-кейс Лачен та Квіткова. Хочу почитати ваші думки. Обов'язково залишайте вподобайку, підписку, коментар для просування ролику. Ця активність допоможе вивести наш канал, нашу спільноту із тіньового бану. Мабуть, є така ситуація нині, тому що, знаю, багато наших глядачів не бачать нові випуски, які виходять кожного божого дня на цьому каналі. Так, а далі у нас з вами Юлія Лущинська, яка активно прогрівала свою аудиторію до того, що її запрошували на проєкт «Холостяк», але вона відмовила, тому що не на часі, це не для неї, бла-бла-бла. Потім з'являється наступне відео.
До речі, з приводу шоу «Холостяк». Ви мене всі активно туди відправляєте. Так от хочу сказати, мене запросили не у телешоу «Холостяк», а в інстаграм-шоу «Холостяк».
Його організовує один криптобізнесмен, і формат шоу заключається в тому, що він візьме з собою десять дівчат, повезе в Карпати, де вони будуть жити в одному будинку, він буде робити для них незабутні побачення, і все це транслюватиме у собі в сторіс. Так от, до речі, дівчата, холостяк дуже симпатичний та ще й бізнесмен. Тому я вам дуже раджу заповнити анкету, тому що зараз відбувається кастинг. І не тільки класно провести час цим літом в Карпатах, а ще й, можливо, знайти своє кохання. Чесно, то я б і сама прийняла участь у цьому шоу, бо мені воно здається більш живим та щирим. Але у мене інші плани на це літо, і з Ванею ми особисто знайомі, тому це було просто нечесно. Е- тому я буду просто, як глядач, спостерігати за новим форматом шоу в Інстаграмі. З задоволенням буду дивитись сторіс як серіал. Тим паче зараз по телевізору немає що дивитися. Тому і вам раджу, до речі, підписуйтесь і будемо разом потім обговорювати, що там, як там дівчата, ну і все таке інше.
Крипто-холостяк Іван. Створене шоу на колінках для любителів, для аматорів. Я не знаю, хто на це поведеться і взагалі хто буде за цим спостерігати в Інстаграмі. Я так розумію, що хлопак знайшов креативний спосіб виділитись і притягнути увагу аудиторії в Інстаграмі, але дуже сумніваюся, що цей проєкт буде успішним. І тут питання до Юлі. Юлю, а чому ти взагалі таке рекламуєш? Тому що це низькосортний продукт, і це не буде впливати кращим чином на твою репутацію. Але вибір твій, справа твоя. Не хочу розчаровувати, але найближчим часом до моменту завершення війни, так точно, до нашої перемоги, Ес Те Бе все ж таки не наважились знімати продовження проєкту «Холостяк». Нового сезону не буде. Точно так же, як і «Холостячки». З одного боку, мене це засмучує, тому що «Холостяк» дванадцятий сезон був дуже цікавим, пікантним, і було поле розгулятися, знайти дуже багато інсайтів, і взагалі це була яскрава сторінка в моїй YouTube діяльності. Наразі поповнень не очікується. Те ж саме стосується і «Холостячки», на превеликий жаль. Тож, друзі, поки що обійдемось без любовних історій. Зараз найголовніше – це перемога для нашої країни. А, засмучує мене ця новина? Так, засмучує. З іншого боку, справді не на часі. Давайте зосередимось на більш корисних речах. Що ви думаєте з цього приводу і чи взагалі бачите, наприклад, Лущинську на «Холостяку» в тринадцятому сезоні? Пишіть, будемо обговорювати. Так, хто у нас з вами далі? Давайте на контрасті переглянемо прем'єру кліпу від е, Дантеса.
Я тебе забув, чуєш мене, чуєш?
Що я тебе забув, більше не дзвони.
А ось це прем'єра кліпу від Мішель Андраде.
Я просто хочу сказати, що в цьому вже зовсім немає сенсу втрачати серце, нехай воно б'ється.
Мені цікаво чисто теоретично, скільки років себе буде наразі шукати Мішель Андраде. Невже як Злата Огнєвіч дійде до свого віку і не зможе зрозуміти, хто вона, що вона, яку музику пропонувати і що з себе представляти. Це я умовно зараз прив'язуюсь до Злати, Злато нічого особистого, але за усі роки твоєї активної діяльності, на жаль, не з'явилося головного суперхіта, який би асоціювався з тобою. «Солодка кара», так, це непоганий бенгер, але абсолютно сезонний та проміжний. Чого не скажеш про Володю Дантеса, який дуже впевнено крокує в шоу-бізнес, і, на мій погляд, композиція сильна, яскрава, музичне відео на рівні, реально знайшов себе. Залишилось знайти головні суперхіти в його кар'єрі і стабільно буде сяяти на нашому небосхилі, на відміну від Мішель Андраде. Потрібні хіти, дівчинко моя, те, що я почув, ну це, м'яко кажучи, не туди. Знову ж, це суб'єктивна штука, тому тут звертаюся до наших глядачів, наскільки вам сподобались ці прем'єри, хто вам більше зайшов, Вова Дантес чи Мішель Андраде? Давайте поспілкуємось. Дуже нав'язлива love story Дана та Тіни почали викликати лише негативні емоції. А такий коментар залишила підписниця Володимиру Завадюку, креативному продюсеру шоу «Голос країни», на що Володимир відповідає. Це не вигадана історія, це симпатія, яка розгорталася на наших очах, і тому ми поділилися нею з вами. Проте цього року ми всю увагу повернемо на учасників і весь фокус саме на учасниках, на їхньому голосі, на їхньому таланті. Справа у тому, що у свій час Володимир Дантес, хотів сказати, господи, Володимир Завадюк спалив цей піар-роман, який працював на ура, і розповів, що Дантіна – це вигадана історія, і там немає ніякої любовної драматургії, це просто вигідний, класний піар-кейс. І за це дуже сильно Володимир вигріб, адже його ледве не звільнили. Подзвонили, постукали зверху, дуже сильно вичитували Володимира, якимось чудом він зміг домовитися, ця буря згасла, і Володимир продовжив свою професійну діяльність. Але Тіну він дуже розізлив, над Тіною ви самі розумієте, хто стоїть, тому Володя ризикував Проговорюючи подібні меседжі. А все одно дякую тобі за справжність, дякую за те, що ти не лукавив в той момент, адже я про це говорив давним-давно і мені ніхто не вірив. Я казав, що Дантіна – це піар-роман. Є навіть відео на цю тему на моєму каналі, задовго до, як всплила правда. Тож, коли мені там не вірять про Потапа і Настю, там ще про когось, хм, даремно, даремно, тому що потім буде лунати на моєму каналі фраза «А я ж казав». Тому зараз Володимир Завадюк намагається бути friendly, загравати надалі з Тіною, тому що потрібно зберігати гарні стосунки. Це забавно, будемо спостерігати за ситуацією далі. Що у нас на завершення? На завершення у нас дві-три ще теми, почекайте.
Курси глибокого міне <clears throat> омлету – ні. Успішний успіх – теж ні. Кульки бажань – ні. Пропоную тобі розглянути курси по просуванню твого власного YouTube-блогу. Сім онлайн-лекцій, побудованих на моєму власному досвіді та помилках. Як за рік створити процвітаючий блог та стати головним ньюзмейкером в топових видавництвах українських ЗМІ. Корисні знайомства, практичні домашні завдання, інтерактиви, спілкування у чаті. Все це на моєму авторському курсі, який допоможе тобі втілити в життя власні мрії. Тож не прогав свого шансу, пиши в директ мого інстаграму та дізнавайся подробиці.
Значить, Алекс Топольський опублікував в своєму інстаграмі наступну сторіс. З одного боку, Балі – це магічне місце, де відбуваються багато внутрішні зміни в людині. Подяка до життя, радість і насолода від усього навколо. Новий рівень усвідомленості. Коротше кажучи, Топольський надовго зник, наш холостяк так себе й не знайшов. Грошенята закінчуються, тому з Америки він приїхав на Балі і шукає там можливості, як йому вижити. Адже Топольський очікував шаленого хайпу, популярності і довготривалого сяяння на небосхилі українського шоу-бізнесу, але не сталося, як гадалося, планом Алекса. Тож про нього згадуємо дуже рідко, а багато хто з наших глядачів взагалі забув, що це за прізвище Алекс Топольський і звідки цей чувак. Тому, Алексе, ну, бажаємо тобі знайти свою гармонію та баланс на Балі. Що ви думаєте про Топольського, напишіть в коменти. А зараз ми послухаємо голосове повідомлення із Telegram-каналу дружини Володимира Остапчука.
Ну, ви дійсно думаєте, що ці люди, які зараз знаходяться у Новій Каховці і в інших прилеглих селищах, сидять в цьому а, чаті і читають те, що я пишу?
Ну, нема що робити, чесно.
Отже, про що йде мова? Дівчина запитала у своїх підписників шостого червня увечері. А це вже на той момент, коли вся країна була в траурі через підрив Каховської ГЕС росіянами, запитувала, а як і де їй відсвяткувати день народження. Це дуже сильно обурило багатьох підписниць її каналу, але на це дівчина не звертала уваги і надалі намагалася якось виправдати себе, доводячи, що траур – це на декілька днів, якщо не на декілька тижнів, так точно, а день народження в неї лише один раз в рік. А, робіть висновки, ось вам і обличчя дружини Остапчука. Знаєте, я дуже вірю в народний вислів «два сапога пари». І ось це той випадок Остапчук та його жінка, тому що їх нутро одне на двох, воно абсолютно спільне. І те, що дружина Остапчука не живе в контексті нинішнього часу, це факт. Їй абсолютно чхати, що відбувається в нашій країні, як відбувається, що відбувається з людьми. Головне – відсвяткувати своє день народження. Я принаймні це так бачу. От особисто моє сприйняття того, що вона транслює в своїх соціальних мережах. А в будь-якому випадку у нас відкрита спільнота до діалогів, тож давайте поспілкуємось, хочу почути ваші коментарі, ваші думки стосовно цього. Так, і на завершення, я знаю, що ви чекали, хотів розпочати випуск саме з цього, але, думаю, залишу як вишенку на торті. Значить, мій коментар про інтерв'ю, про цю драму Насті Каменських Марії Єфросиніній. Якщо ви подивитеся мій випуск, який вийшов наприкінці березня, про розлучення Потапа і Насті, я в тому відео ще три, три з половиною місяці тому казав, Настя прийде до Єфросиніної і там буде плакати. І не дивлячись це відео, я попередньо вгадав абсолютно усе про її панічні атаки, про те, що у них з Потапом все чудово, як вона донатила і так далі, і так далі. Тобто, по суті, Марія Єфросиніна виступила платформою для відбілення Насті Каменських. Хтось залишив коментар, що я викривляю інформацію, адже Настя дала інтерв'ю Марії задовго до скандалу з гів-евеєм. Це не має ніякого значення, адже Настя і без гів-евею дуже сильно зашкварилась. Тому дуже коротко я прочитаю свій пост, який залишив в Телеграмі, який повністю передає моє сприйняття цього діалогу дорослих дівчат. Каплі для очей Насті купили хрінові. Океану сліз так і не було. Як кіт наплакав. Настя ходить або до Мунтяна, або Харі Крішна. Всесвіт допоможе, довіряю Всесвіту, Всесвіт знає. З Потапом не розлучаються, бо не сіамські близнюки, просто творять діч поокремо. Думка хейтерів і пліткарів співачку не хвилюють, бо хейт людей – це те, що їм болить. Настя тут ні до чого. Ну зай, котику, ну зай! Скільки цих виразів з вуст Насті, що наші кошенята почали точити кіхтики.
Льоша класний, Льоша геній, Льоша чоловік мрії, просто він людина і інколи помиляється. ен кей лякає ядерна бомба, тому, не дивлячись ні на що, буде завжди співати. Факап із Гів ЕВМ покинув чат відвертого жіночого діалогу. Ну, відвертого в лапках, я думаю, ви розумієте. Що ми отримали? Парад лицемірства, чергову порцію брехні, невдалий крок відбілювання сумнівної репутації. Ніякої конкретики. Одна ізранене серце від панічних атак та пошуку себе. Інша – це про Марію. Блиск в очах із цифрами від переглядів випуску. Тож розходимось, зекономив вам час. Діалог збитих льотчиць виявився куди пріснішим, ніж моя губка для миття унітазу. Ось це мої реальні відчуття від побаченого. Дуже сумно, що є люди, які довіряють усьому, що транслює Каменських та Єфросиніна на своєму каналі. Але тим не менш, ми з вами дорослі, аналізуючі люди і розуміємо, для чого усе відбувається, чому Настя почала ходити на ці сльозливі інтерв'ю, про які я говорив ще в березні місяці цього року, і попереджав, що Настя буде у Марії відпілюватись зі сльозами на очах. Так воно і відбувається. Ну, беремо попкорн, споглядаємо це кіно, адже індійський кінематограф українського виробництва має унікальні властивості і ніхто не зможе повторити такої драматургії. Хто бачив це інтерв'ю, які у вас враження, що ви думаєте про Настю Каменських, діліться в коментах. Дякую вам за перегляд, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, відоси виходять кожного дня. Підтримуйте нас. До зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.